Мир вам, брати і сестри. Хочу сказати слава нашому Господу. Слава Ісусу Христу за Його милість, за те, що ми сьогодні на цьому місці, як говорилось раніше, 2 роки війни. І Господь зберіг нас, Господь помилував по своїй великій милості, допомагав нам всякого часу. Я десь згадую своє життя, згадую ті роки мого увірування, як Господь торкнувся мого серця, як привів сюди на це місце. Я коли прийшов до Львова і прийшов в церкву перший раз, вона була набагато менша, декілька людей, можливо, 20 <laughs> сиділи в залі. І ви знаєте, церква росте, Господь трудиться, Господнє слово сіється. Видно, що Господь приводить серця, Господь відкриває серця і трудиться над серцями. Слава Господу, слава Ісусу Христу. І я хотів би десь поділитися деякою думкою. Спілкувався з одним братом досвідченим, і він ділився думкою, такою історією. І я десь ту історію прирівняв трошки до свого життя і зрозумів, що десь в тому є істина така, і дійсно та історія, вона має силу за собою, і Господь мені десь поклав на серце тою історією поділитися. Це буде історія про Рут. Про Рут. Це була прабабушка Давида. Ми знаємо, що була така жінка Ноомі, яка мала чоловіка, і вона пішла зі своїм чоловіком, коли стався голод в Ізраїлі, вони пішли в іншу країну, щоб там прожити цей голод. Там в них народилося двоє синів, і ці двоє синів одружилися, і одна невістка була Рут, а друга Орпа. І так сталося, що за цей час, коли вони були в тій країні, помер чоловік Ноомі, померли її двоє синів, і вона почула вістку, що в її країні, там, де Бог є живий, в Ізраїлі, ту вістку і почули ми через Євангеліє, що є Бог живий, будучи в світі, що появилась їда. Ви знаєте, я почув теж ту вістку, що появилась їда, скажімо так, не їда тілесна, але їда духовна. Господь мене покликав, і я прийшов до нього, і Ноомі теж почула ту вістку про те, що в Ізраїлі є їда, і вона вирішила повернутися до свого дому. І дві невістки хотіли йти за нею, і я зачитаю ці місця. Це буде книга Рут, перший розділ, З 7 віршика буду читати. І вийшла вона з того місця, де була там, та обидві невістки з нею, та й пішли дорогою, щоб вернутися до Юдиного краю. І сказала Ноомі до своїх невісток: «Ідіть, верніться, кожна додому своєї матері, і нехай Господь зробить із вами милість, як ви зробили з померлими та зо мною. Нехай Господь дасть вам, і ви знайдете відпочинок, кожна в домі свого мужа». І вона поцілувала їх, а вони підняли свій голос та плакали. І вони сказали до неї: «Ні, з тобою ми вернемося до народу твого». А Ноомі сказала: «Вертайтеся, дочки мої. Чого ви підете зо мною? Чи я маю ще в утробі синів своїх, а вони стануть вам за чоловіків? Верніться, дочки мої, ідіть, бо я занадто стара, щоб бути для мужа. А коли б я сказала, маю надію, і коли б цієї ночі була з мужем і також породила синів, чи ж ви чекали б їх, аж поки повиростають? Чи ж ви зв'язалися б з ними, щоб не бути замужем? Ні, дочки мої, бо мені значно гірше, як вам, бо Господня рука знайшла мене». І ось ці дві невістки, я думаю, за той час, коли вони жили в тій країні, вони десь бачили світло, я думаю, що ніхто би не плакав так за людиною, яка йде, якби він не побачив в цій людині любов. Якби він не побачив світло в цій людині, і я десь маю таку думку, що ці дві невістки, вони побачили світло в Ноомі, вони побачили, що це дійсно Господня людина. Як ми бачимо далі, по словам Рути, коли вона почала умовляти невістку, одна повернулася Орпа, а друга невістка почала умовляти і каже: «Твій Бог буде моїм Богом, твій народ буде моїм народом». Тобто вона розуміла, що є Бог Ізраїлів, що це живий Бог. Вона десь його впізнала за цей час, чого не пізнала Орпа. Орпа не пізнала, вона повернулася, але Ноомі, вона дійсно, Рут, вона дійсно побачила, що Господь Ноомі, він живий Господь. І вона захотіла йти з нею. Вона розуміла, що немає ніякого виходу, немає нічого іншого, як тільки піти зі своєю невісткою. І в один момент, коли ученикам Ісус Христос сказав слова, каже, хто не буде їсти тіла мого і пити крові моєї, той не зможе. І багато учеників спокусилися, але учні Ісуса Христа, 12, він питається, чи і ви хочете від мене відійти? Але вони йому сказали таку важливу річ: ми побачили в тобі слово надії, і куди ми зможемо без тебе піти? Ми не зможемо без тебе. І Оця невістка і оці ученики, вони дійсно побачили слово надії. Вони побачили, що є Господь і що Він може навчити і дати благословіння. І вони вирішили не відступитися. Оце важливе рішення, про яке я сьогодні говорю, це важливість не відступитися від того, що ми знаємо, від того, як Господь нас покликав. Я пам'ятаю, як Господь мене привів. Важливо пам'ятати той момент, коли Господь відкрив наше серце, коли Він показав силу Євангелія, коли Він показав, наскільки Господня рука милуюча, наскільки Він може прощати, наскільки Він може огортати своєю любов'ю серця, так не може ніхто. І коли Він оце відкрив, важливо прийняти ці слова і при будь-яких ситуаціях, при будь-яких важкостях йти за ним далі. І я буду читати далі, чому це настільки важливо. Коли Ноомі сказала до своїх невісток, щоб вони поверталися, Рут відказала: «Не силуй мене, щоб я покинула тебе, щоб я вернулася від тебе, бо куди підеш ти, туди піду й я. А де житимеш ти, там житиму й я. Народ твій буде мій народ, а Бог твій мій Бог. Де помреш ти, там помру й я, і там буду похована. Нехай Господь зробить мені так, і нехай додасть, і тільки смерть розлучить мене з тобою». І побачила Ноомі, що вона настоює йти за нею, і перестала вговорювати її. Знаєте, десь кожному християнину, кожній людині, яка повірила в Ісуса Христа, в неї є вибір. Вибір цей дається їй кожен день. Кожен день людина вибирає або до смерті бути вірною Ісусу Христу і не переходити через свою совість, не вбивати, але прикладати свої зусилля для того, щоб дійсно відчувати Господа, дійсно йти за Ним. Або ж людина вибирає сторону пом'якшення, хоче десь послабити, десь дати заднього ходу трошки. І такі люди часто можуть впасти і потім жаліти про багато вчинків. Але наскільки важливо бути невідступним, ми далі знаємо по історії Рути, коли вони прийшли в місто, і місто знало про Ноомі, знало про її чоловіків, про втрату. І як вони дивились на Руту, вони бачили, що ця жінка, вона віддала своє життя, молоде, можливо, ще вона мала силу і остатися в себе і насолоджуватись тим життям, але вона приклала своє серце для того, щоб догодити оцій жінці Ноомі. Вона побачила ту любов, яка була, напевно, до синів її, ту любов, яка була до неї. І ви знаєте, сьогодні ми бачили всі любов Господню, наскільки його любов огортала нас. Як оця любов, можливо, Ноомі до своїх невісток, ми побачили, що вони плакали за Ноомі.
І коли Господь відкриває нам розуміння того, наскільки Він великий, ви знаєте, в серце приходить розуміння того, і ти сокрушаєшся, і розумієш, що Господь дійсно великий, і дійсно Він милуючий, і ти розумієш ту любов. І коли Рут зрозуміла ту любов, вона вирішила посвятити своє життя. Посвятити своє життя цій старенькій жіночці, цій вдові, і доглядати за нею. І Господь дуже сильно благословив цю жінку. Ми знаємо далі по історії, як вона ходила і збирала на поле пшеницю, як Господь благословив чоловіка і допоміг їй вийти з тих всіх ситуацій, і благословив настільки, що вона стала, скажімо так, прапрапрабабушкою Ісуса Христа. З цього роду прийшов до нас Ісус Христос, який був для нас благословенням. Я хочу сказати слава Богу за тих людей, які невідступно шукають Його і які невідступно хочуть йти за Ним і посвящати своє життя Йому. І я би хотів, щоб ми сьогодні помолилися, щоб Господь додав нам віри, додав сили бути невідступними кожен день у своїх вчинках, у своїх справах, у роботі, як ми живемо, щоб ми переглядали своє життя і проявляли цю невідступність в молитвах за церкву, в молитвах за народ наш, в молитвах і в постах, можливо, посвячували своє життя, як ця Рут посвячувала своє життя, так, щоб і ми посвячували своє життя Господу за Його велику любов і милість.